Привіт! Прийшов час розповісти вам про свій досвід використання оцього Flip п'ять від Samsung. Справа в тому, що це перший фліп, яким я користуюсь, тому що до цього я знав, що таке гнучкі смартфони, і я навіть купував собі доволі регулярно фолди. А от фліпи, які виходили з ними одночасно, я пропускав, тому що я просто не те, що навіть не розумію цей форм-фактор, я його навпаки прекрасно розумію. Просто мені він не потрібен. Але в цьому році фліп таки сильно змінився. Це найбільше оновлення за всю його історію. І тому чисто заради певного досвіду я вирішив його взяти, трохи з ним поїздити, покористуватись і зрозуміти, що ж це таке. Нібито звичайний смартфон, але який складається. Я думаю, не треба довго користуватись цими смартфонами, щоб зрозуміти, що Fold – це про максимальну багатозадачність. Тут навіть і підтримка стілуса є, і багатовіконність тут набуває зовсім іншого сенсу, тому що коли ти відкриваєш цей смартфон, у тебе тут виходить повноцінний планшет. І в принципі, якщо комусь це потрібно, то одразу стає зрозумілим, що з цим робити. А особливо в режимі DeX, коли це повноцінний планшет, пов'язаний з твоїм комп'ютером, і все закрутиться на одному смартфоні. А от Flip – це зовсім про інше. Хоч це смартфони, які по суті випускаються в одній лінійці кожного року, це більше про стиль. Зараз у олдів трохи зведе скули, пам'ятаєте, раніше деякі телефони називалися іміджевими, це був такий окремий клас. Так от, це іміджевий смартфон. Проте, якщо подивитись на інші смартфони такого типу, то можна сказати, що вони дорогі і при цьому мають купу компромісів. Ну, хоча б по частині заліза. Давайте розбиратись в ціні з самого початку. Хоча я наперед забігаючи скажу, що це не найважливіше. Вартість Flip п'ять в Україні від сорока трьох тисяч гривень. Це за версію на двісті п'ятдесят шість гігабайт. За ці гроші можна взяти, наприклад, iPhone чотирнадцять Pro, iPhone п'ятнадцять на сто двадцять вісім гігабайт, скоро Pixel вісім приїде і його теж можна буде придбати. Навіть ес двадцять три офіційний на двісті п'ятдесят шість гігабайт коштує тридцять шість тисяч гривень. Тобто вибір серед флагманів є. Але давайте будемо чесними, от такий форм-фактор, гнучкі смартфони беруть не через те, що вони дешевше інших смартфонів. Тут ціна трохи більше саме через його основну фішку. І серед гнучких я б назвав тільки одного конкурента – Motorola Razr сорок Ultra. Його огляд є у нас на каналі, і він версія на двісті п'ятдесят шість гігабайт коштує тридцять вісім тисяч гривень, тобто на п'ять тисяч дешевше, ніж Flip п'ять. І тут треба розбирати, що вам більше підходить. Наприклад, у Moto краще зовнішній дисплей, у внутрішнього більша частота розгортки. Але також у Motorola немає нормального вологозахисту, повільніша пам'ять, внутрішній дисплей минулого покоління і, головне, у Samsung процесор Snapdragon вісім Gen два, а у Moto Gen один.
Що мені здається вкрай важливим для такого типу пристроїв, тому що тут маленькі батарейки. При цьому, якщо чесно сказати, що Flip п'ять чисто іміджевий, не можна. Ну тобто це не смартфон, в якому економили на всьому, в якому компроміс на компромісі. Це сучасний смартфон топового рівня, але в чомусь він гірше флагманів, наприклад, в камері, а в чомусь цікавіше, у нього два дисплеї, і один з них гнучкий. І просто від себе додам, що я знаю людей, які купують собі і фолди, і фліпи. І при цьому, увага, вони не блогери і не журналісти. От просто їм подобається і вони ними користуються. Я навіть пам'ятаю, за своїх студентських років були хлопці, зараз це нікому не в образу, реально такі були, які купували собі тільки розкладушки. Ну тому що їм просто подобався оцей тип пристроїв. І, можливо, щось в цьому є. Я не скажу, що я фанат такого типу пристроїв, але якщо навіть подивитись на форм-фактор, в такому вигляді смартфон займає менше місця. Дівчатам це, напевно, якось прикольно, тому що можна брати з собою зовсім маленькі сумочки. Я дупля не ріжу, нафіга створюються дуже маленькі сумочки. Кажуть, як аксесуар. Все одно багато питань. Але для них, ну дійсно, це туди поміститься, а от якийсь там великий iPhone чи, прості господі, Fold вже ні. А потім, коли треба цим покористатись, ти розкриваєш цей пейджер і вуаля, у тебе повноцінний смартфон. Але для мене будь-яка розкладушка — це завжди був зайвий жест, зайвий рух. Щоб щось зробити, тобі треба робити отак. Втім, в цьому поколінні це тепер не треба робити прямо кожного разу, бо тут є великий дисплей. І так, я знаю, що це не мій тип пристроїв, але давайте будемо чесними. Я, напевно, максимально нерепрезентативна вибірка для більшості людей, тому що, ну, я досі називаю себе гіком. Я роблю зі смартфоном те, що більшість людей не робить навіть з комп'ютером. Ну, більшість звичайних людей. Тобто я використовую їх по хардкору. І, в принципі, і це я міг би теж так використовувати. Просто моя модель е, користування приладами, вона трохи інша. Тому давайте зараз зосередимося на тому, що я зрозумів і що ж я можу сказати саме про Flip п'ять, тому що, на мою думку, це доволі, забігаючи наперед, класний пристрій. Цьогоріч у Flip можна виділити три основні зміни, які роблять його найбільш цікавою покупкою серед всіх інших фліпів в пропорціях. Тобто цей змінився найбільше. Це зовнішній дисплей, шарнір і процесор. З процесором все доволі зрозуміло. Він тут просто флагманський на сьогоднішній день. Це Snapdragon вісім Gen два, зроблений для Galaxy, тобто трохи розкочегарений. І тут що можна сказати? Він продуктивний, ви можете грати на цьому смартфоні майже в будь-які ігри зовсім без проблем, але не кожен розуміє ще й те, що цей процесор набагато більш енергоефективний, ніж попереднє покоління. І для даного смартфона це капець як важливо, тому що батарейка тут залишилась незмінною три тисячі сімсот міліампер годин.
А от процесор набагато більш енергоефективний. Втім, якщо до цієї зміни треба ще звикнути і прийти, ну тому що ти процесор не бачиш прямо одразу, і досвід користування треба отримати, де ти зрозумієш його швидкість і збільшену автономність, то перші два пункти, а саме зовнішній дисплей і шарнір, ти помічаєш одразу. Я не користувався фліпами, але я їх регулярно тримав в руках. І одразу можу сказати, що як і у випадку з фолдом, коли ти береш новий фліп, ти відчуваєш, що він набагато тонший. Чому? Тому що у тебе тепер немає тут ніякої щілини. Це зовсім інший шарнір, який складає дисплей повністю. І смартфон через це компактніший. При цьому це той випадок, коли зробили краще зі всіх сторін. Він і компактніший, і дизайн кращий, і тут шарнір став ще і надійнішим. При цьому смартфон все так само захищений від вологи по стандарту ай пі ікс вісім. Пил все ще не рекомендується до споживання фліпом, як і фолдом. Навіть дисплей тут повинен прожити довше, тому що коли ти його загинаєш, ти бачиш, що оця крапелька, вона стала набагато більшою. Тобто дисплей не так сильно складається. Ну і зовнішній дисплей. Раніше він тут був чисто для нотифікейшнів. Це був один і дев'ять дюймовий маленький екранчик. Тепер це доволі функціональний три і чотири дюймовий дисплей. На ньому може бути декілька сторінок корисних віджитів, вони активні. І навіть застосунки, які вже підтримують цей екран. З коробки ви не можете навіть в Labs в налаштуваннях додати якісь інші застосунки. Там доступні Google Maps, YouTube, Messenger, ну щось таке зовсім базове. Нічого більшого додати не можна. Проте насправді ви можете користуватись на цьому кавер-дисплеї майже будь-яким застосунком і навіть більше ви можете на ньому грати. Про це зараз я вам ще розповім, але для початку ще одну цікаву думку, яка прийшла мені в голову, поки я користувався фліпом. Дивіться, цей дисплей насправді може непогано так вплинути на автономність смартфону. Поясню чому. Як я вже сказав, батарейка у фліпів не змінилася. В четвертому вона була три тисячі сімсот міліампер годин і тут залишилась такою самою. Але в четвертому, по-перше, процесор був більш прожорливим. А по-друге, для будь-якої дії прийшов вам імейл чи хтось тегнув там в інстаграмі, щоб подивитись, що трапилось, ви побачили на маленькому дисплейчику, вам треба відкрити смартфон і далі вже з ним взаємодіяти. Тут же відкривати його треба буде набагато менше, і цей зовнішній дисплей менше. Тож у мене є надія, що і у більшості, хто буде його так використовувати, смартфон буде жити трохи довше. Але з іншої сторони, це нівелюється тим, що ти ним все ж таки користуєшся. Тобто ти побачив notification і не забив на неї, а починаєш її використовувати. І тут підходимо до того, що, скоріш за все, буде замінено в наступному поколінні. Це матриця дисплею, це сама панель. Тому що тут вона просто Super AMOLED, не ел ті пі о. Це означає, що у нас частота розгортки шістдесят герц, і навіть не це погано. А от те, що вона не змінюється від одного до шістдесяти, хоча такого немає, скоріш за все, вона повинна змінюватись від одного до ста двадцяти.
Це якраз таки і впливає на автономність, тому що на такому екрані дуже резонно включити Always On. Як ви бачите, я його виключив. Чому? Тому що кожен раз, коли телефон отак от лежить, ти подивився на нього, побачив час, побачив notification, ввечері це офігенно працює, там вночі, поки ти спиш, воно не дуже яскраво світиться і при цьому ти отримаєш важливу інформацію. Але навіть в такому режимі цей дисплей показує шістдесят герц, і це розряджає акумулятор, який, як я вже сказав, не сильно то і великий. До речі, те, що він невеликий, це не мінус. Це як багажник в моєму джимні. Це просто факт, тому що такий форм-фактор. Тож я дуже хотів би, щоб в наступному поколінні дисплей був ел ті пі о. Нехай навіть з роздільною здатністю, як зараз, сімсот двадцять на сімсот сорок вісім точок. Хоча і її можна покращити, тому що все ж таки дисплей маленький. І якщо при Always On тобі все одно, ну ти не будеш придивлятись до пікселів, то коли ти ним користуєшся, чатишся, граєш в ігри, пікселі трохи помітні. А як же ж чатитись і грати в ігри? Справа в тому, що у Samsung є такий, ну, типу, офіційний застосунок в їх власному магазині, який називається Good Lock. Але він недоступний для більшості країн. Щоб ним скористатись, вам треба встановити якийсь ві пі ен. Я рекомендую Clear ві пі ен, це зараз не реклама, це просто охрененний ві пі ен від української компанії MacPaw, і він для українців безкоштовний. Я ним користуюсь і всім раджу. То заходите в нього, реєструєтесь, підтверджуєте особистість, щоб безкоштовно користуватись, і переноситесь в Штати. Звісно, за допомогою ві пі ен. Далі заходите в Galaxy Store, завантажуєте Good Lock і завантажуєте застосунок MultiStart. І от в ньому ви можете створити віджит для каверскріна, з якого будете запускати будь-який застосунок чи гру. Навіщо це потрібно і чи потрібно це в цілому? Ну, давайте подумаємо. Наприклад, десь на ходу поскролити Twitter чи там, не знаю, якийсь месенджер. В принципі, навіть зручніше, ніж зі звичайного смартфону, бо ти його зручніше тримаєш, і він у тебе не випаде, навіть якщо хтось підіб'є тебе під руку. З іншими смартфонами так зробити неможливо. Тому начебто і так. Але текст все ж таки доволі дрібненький. І якщо це просто текстова переписка, якщо ти імейли гортаєш, ніяких проблем з цим нема. До речі, для навігації теж доволі зручно, не треба тримати величезний смартфон в руці. Можна також швиденько відповісти на емейл чи щось запостити в Twitter, в Instagram за допомогою наекранної клавіатури. Я навіть не скажу, що це капець як незручно. Просто великі листи і тексти ви набирати на ньому, ну, звісно, не будете, тому що вікно ввода капець маленький, ви вже через декілька слів не бачите, що ви писали перед цим. Але реально я вам скажу, що цей дисплей так і залишається чимось доволі симпатичним, але для віджитів і нотіфікейшенів. І, до речі, нотіфікейшени — це доволі прикольно, тому що ти можеш з ними взаємодіяти прямо звідси, я про це вже казав. То чи треба було оновлювати фліп, додаючи отакий дисплей? Ну, звісно ж, треба. По-перше, це як мінімум красиво і сучасно. По-друге, цей дисплей тепер можна використовувати як повноцінний видошукач для того, щоб фотографувати чи знімати відео Причому навіть з самим собою. Тому що тут поряд з дисплеєм є ще і дві основні камери, тобто найякісніше в смартфоні. І третє, доволі неочевидне, це не заявлена фішка, але я хотів би його так використовувати, і це навіть можна робити. Цей дисплей можна використовувати для відеодзвінків, якщо ви хочете показувати якісну картинку, чи, наприклад, щось там стрімити і так далі. Просто тут є нюанс – орієнтація дисплею. Справа в тому, що єдина правильна його орієнтація, коли камери знизу. Це, в принципі, логічно, тому що з такого стану ти легко відкриваєш смартфон. Але коли ти щось робиш на цьому екрані і перевертаєш смартфон, що, в принципі, мені здається логічніше саме для такого використання, коли ти в закритому вигляді його використовуєш, інтерфейс не буде перевертатись. У вас є оцей виріз, і було б логічно, щоб клавіатура була отут знизу все ж таки, а не з цим вирізом. Ні, нічого такого не станеться. І, в принципі, сказати: Саня, ну ти додовбався, це і не заявлена функція. Але я ж кажу, це чисто мій experience. Коли ти використовуєш цей дисплей для дзвінків, щоб використовувати основні камери, наприклад, в Телеграмі, у тебе інтерфейс буде от в такому вигляді. І навіть якщо ти перегорнеш телефон, то Telegram інтерфейс змінить, але камера не перевернеться, і ти будеш догори дригом. Також є нюанси з тим, що ти коли привідкриваєш телефон для того, щоб розмовляти, то до деякого стану, десь в сорок градусів, у тебе залишається активним оцей cover screen. А потім навіть під час активного відеодзвінку все перемикається на внутрішній екран. І здавалось би, так, ага, значить треба трохи назад зробити і воно повернеться, але воно не повертається. Треба повністю закрити смартфон, потім розблокувати, активувати Telegram, якщо ви в ньому спілкуєтесь, і продовжити бесіду. Дуже радую, що дзвінок при цьому не зривається. Тож я дійсно вважаю, що це ще одна фішка смартфону. Тепер в компактному вигляді ви можете його не просто зручніше носити, а і користуватись. І я думаю, що в наступних поколіннях нам обов'язково завезуть ще більше просунутий зовнішній дисплей, як і камери, бо це теж одна з основних фішок Flip п'ять. Бо з ними ви можете робити те, що з іншими смартфонами не вийде. Ставити Flip де завгодно для того, щоб зняти самого себе, бо смартфон в напівзігнутому вигляді є стендом для самого себе. Можна робити стріми, влоги, тіктоки, зняти себе в спортзалі, бо всі інші смартфони люди обпирають і вони регулярно падають, а тут ти просто привідкрив і знімаєш. Але при цьому самі камери не змінились зовсім. По факту вони такі самі, як в минулому фліпі, чи навіть в другому фолді. І телевіка тут досі нема. Насправді вони непогані. Ширик і ультраширик на дванадцять мегапікселів з апертурою еф один і вісім та два і два відповідно. Вдень виходять гарні фотографії і відео. Але є те, чого я не можу зрозуміти. Ну от прям чесно. Це флагманський смартфон з топовим залізом на сьогоднішній день. Він доволі недешевий. І при цьому він позиціонується як от для всяких цих штучок для стрімів, для влогів. Ну тобто оця фішка поставив і знімаєш сам себе. Тут є однією з головних фішок. І при цьому ти не можеш знімати відео в шістдесяти кадрах в секунду на ультраширик. Я спеціально не сказав роздільну здатність, бо ти не можеш знімати в шістдесяти кадрах ні в Full ейч ді, ні в чотири ка.
Тобто, якщо ти хочеш використовувати ультраширик, що для багатьох є основною камерою, тобі доведеться знімати в тридцяти кадрах в секунду. Я майже впевнений, що в наступному фліпі у нас, окрім дисплея, завезуть і нові камери, бо вже треба буде оновити сенсори і, можливо, сюди додадуть трьохкратний оптичний зум. Стосовно автономності, питань у мене ніяких не виникало. Смартфон легко проживає день, і тим більше ви все одно не будете ним користуватись, так як, наприклад, фолдом. Він більше про те, щоб просто бути вашим компаньйоном, робити на ньому всю роботу, але навіть незважаючи на потужне залізо, я не думаю, що дуже багато людей будуть на ньому грати в топові проекти. Хоча, звісно, потягне він їх без проблем, тому що залізо дозволяє. До речі, про продуктивність. Ще один момент. Тут нема DeX. У S-серії DeX є, у Fold є, а тут, напевно, чи щоб він не перегрівався, чи щоб підкреслити таку хардкор направленість фолдів, DeX випилили. Внутрішній екран тут сучасний, Dynamic AMOLED два ікс, частота розгортки сто двадцять герц, максимальна яскравість тисяча сімсот п'ятдесят ніт. Це дохріна. Тобто навіть в яскравий сонячний день ніяких проблем з відображенням інформації на цьому дисплеї немає. Діагональ шість і сім дюймів, роздільна здатність тисяча вісімдесят на дві тисячі шістсот сорок точок. Тобто він доволі витягнутий, але при цьому не широкий. І користуватись ним, тримаючи його в одній руці, доволі зручно, особливо якоюсь свайп-клавіатурою. Варіанти пам'яті тут можуть бути на двісті п'ятдесят шість гігабайт чи на п'ятсот дванадцять. В обох версіях оперативки вісім гігабайт. Сама ж пам'ять ю еф ес чотири нуль. ю ес бі Type-C тут версії три два, сканер відбитків в боковій клавіші, що дуже круто, дротова зарядка двадцятип'ятиватна, а от що дуже порадувало, це п'ятнадцятиватна бездротова, є навіть реверсивна чотири п'ять вати. І насправді, покориставшись цим смартфоном, я не можу сказати про нього нічого особливо поганого. Да, нюанси є, я їх вам перелічив. І мені здається, що в наступному році у нас фліп стане ну прям таким конкурентом іншим флагманам, тому що сьогодні, якщо ви хочете прям шикарну камеру, доведеться дивитись на S-серію. Проте, якщо ви хочете спробувати щось зовсім нове, вам набридли звичайні смартфони, то саме Flip є, на мою думку, найкрутішим варіантом на сьогоднішній день. І навіть порівнюючи з Fold, бо Fold і дорожчий, і не кожному зайде через свої габарити, і це зовсім інше. Тобто тут треба чітко знати, навіщо ви його берете. Це можна придбати навіть просто як імпульсивну покупку. Ви не знаєте, нахрена вам потрібен гнучкий смартфон, ви просто знаєте, що ви смартфонами користуєтесь. Візьмете його, ніякого особливого дискомфорту не буде. І дуже головне, що тут немає якихось стирчащих компромісів. Як, наприклад, відсутність вологозахисту, що було б погано. Як, наприклад, більш слабке залізо, бо тут легко міг бути Snapdragon якоїсь сімсотої серії. Ні, тут все є. Камери доволі гарні, особливо з фішкою, коли смартфон може бути стендом для самого себе. У нього чудовий основний дисплей, якісний корпус, є навіть бездротова і реверсивні зарядки. Тому в цілому мені сподобалось, і просто як людина, яка щось аналізує, я можу сказати, круто, що компанія Samsung може собі дозволити випускати цілу лінійку складаних смартфонів.
Бо це насправді така собі іміджова штука. Вони не прям такі сильно дорогі, і я не думаю, що на них компанія заробляє стільки ж, скільки на S-серії. Я думаю, що це більше все ж таки тема про те, що дивіться, у нас в портфоліо є все. Хочете собі якийсь там бронелобий смартфон? Є такі. Хочете бюджетний? Є такі. Хочете флагман з охреневши просто камерою? Є і такі. Хочете щось зовсім не таке, як у інших, берете собі Flip, ну чи Fold. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо у вас ще є питання, пишіть їх в коментарях. Не забувайте про ваші реакції, вподобайки, коментарі. І також не забувайте, що у нас є Patreon. На ньому у нас виходить додатковий контент. І підписуючись туди чи стаючи спонсором на YouTube, ви також підтримуєте наш канал. Завдяки вам ми можемо продовжувати створювати контент. Дуже вам дякую за перегляд. Всім пока!